Ось так ставимо рімсу. Прибираємо. Тут буде фасад робитися. Такі ці теж бажано прибирати, щоб потім не було це, що ти не прибрав за собою, то там щось висить. Ну, що от ось коли так залишається, потім на то надають. Це я доробляю, але тут буде доробляти вже фасад. Фасад теж робиться. Але це вже інша бригада. Зараз покажу, як я це роблю. Тримаю їх так намочені. Всі ташки бажано мочити, це теж змочу. Це тут у нас без латі ставимо, тільки на це, тільки на малку. Ось так. Подивіться. Перевернув, поставив. Всюди чистенько, гарненько заправив і все. Ставте лайки, підписуйтесь. Гарного дня!